Як це стояти в мінус 15 на Хмельницькому базарі? 6:50, а ми вже йдемо на зупинку. У вівторок треба рано приходити. Але мороз сьогодні жахливий. 10 секунд руки на повітрі та вже німіють. Тому по дорозі на каву йду в кафе «Істамбул». Тут, до речі, шукають жінку-кухаря. Можливо, хтось з вас шукає роботу. І така ситуація на 7:30. Навіть продавці не хочуть виходити. А головна причина, чому ми прийшли, нам має приїхати товар. Тому чекаємо на кур'єра. І добре, що була ще одна упаковка грілок для рук від Take Hot. Вони реально рятують в таку погоду. На місці стояти я не можу, бо змерзну, тому знову йду на каву. Навіть на Геологів не надто густо. Товар приїхав, тому беру додому і там вам покажу. Із нового приїхали комбінезони джинсові та джинсівка. Час готуватись до весни в такий мороз. Комбінезони в двох кольорах: бордовий та блакитний. Повномірні нормальні розміри. Ціна 2600. Та ще нова модель джинсівки. І кого добавити у Viber групу, пишіть, яку можна одягати на комбінезон в рубчик. Ціна 1400.